Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви знаєте, у війні з Російською Федерацією багато зброї не буває. У них ще багато є зброї, і нам надають, пообіцяли дійсно велику кількість зброї. У нас зараз комплектуються наші бригади резерву, корпуси резерву, і всі їх треба озброїти. Одна справа там створити там піхотні частини, там, а інша справа моторизовані, які зможуть ефективно наступати і проривати оборону противника, який, який має ще достатньо техніки. Знаєте, я думаю, що все ж таки такий переломний момент і ключовий буде це тоді, коли наші партнери приймуть рішення і вести сюди якісь свої підрозділи в перспективі. Я думаю, вже мають прийти до того і сказати, що, ну, знаєте, зараз багато говоримо, що це війна всього цивілізованого світу проти Російської Федерації, але, ну, реально воюємо тільки ми, да, нам надають зброю, ми і там економічну допомогу, ми за це дуже вдячні. Але я вірю, що наступе, настане момент, коли, наприклад, коли нам кажуть, що наших пілотів довго навчати на еф шістнадцять, так само і довго навчати на там батареях Петріот. Наприклад, там поляки дадуть нам не просто батареї Петріот, а якийсь дивізіон, який укомплектований. І це не буде прямої участі, це буде захист в тому числі і польського, і європейського неба. Так само і літаки можуть прийти пілоти, тому що дійсно, мені здається, що пора від слів переходити до діла, і це буде правильно. Тому що ми пам'ятаємо, як перемогли Гітлера, тільки тоді, коли вже відкрився другий фронт і вся коаліція вже почала безпосередньо воювати наповну. Тому в мене таке, хотілося б, щоб оце був переломний момент саме в цій війні. Те, що ми будемо битися так, те, що зброя прийде, ми укомплектуємося і ми будемо виганяти ворога, але хотілося б, щоб дійсно допомога була і ще й такою.
Як ви бачите ситуацію, що у Росії зараз є певний снарядний голод, що вони вже починають використовувати, власне, ті боєприпаси застарілі, які не дуже то й придатні для того, щоб воювати?
Ну, я чув цю інформацію.
Так.
Воно, знаєте, на кожному напрямку по-різному. Розвідка, вона бачить глибше, це не означає, наприклад, що там менше її вони зараз використовують на полі бою. Вони може логістика продовжуватись і вони далі б'ють, але там розвідка знає, що в них знаходиться в тилу на тих базах. Ми, ну, перший раз на собі відчули, що в них є дійсно голод, це коли прийшли хаймарси на південному напрямку і на східному напрямку, це було влітку, коли вони знищили всі склади їх логістики, які знаходились там на відстані до вісімдесяти кілометрів. І тоді від того моменту, коли ми не могли підняти голову, коли кожну секунду прилітав снаряд, і до того, коли можна було просто вийти з окопу і подивитися, і нічого не прилітає, це було дуже відчутно. І я скажу, що Якщо ми отримаємо зараз дальнобійні ракети, ті, які нам обіцяють, я думаю, що ми цей голод їм ще тільки підвищимо. Тому, скажімо так, вони ще й мають можливості, росіяни, вести війну, у них ще є снаряди, звичайно, не так, як вони в перші дні по шістдесят тисяч в день використовували. Ми бачили, що останнім часом вони дійсно зменшили там до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, в залежності від дня. На Бахмуті, звісно, вони більше використовують, тому що в них там іде зараз такий е, наступ. Але ми ще й знаємо те, і наша розвідка говорить, що вони зараз зайняті тим, всі їх е, е, дипломати і військові, що шукають для себе міста, де можна взяти ці боєприпаси. І ми знаємо, ми ж всі чуємо активно, що зараз е, стоїть питання, а чи дасть летальну зброю Китай, е, чи не дасть. Тому там великі запаси і в Китаї, і в Індії, і росіяни зараз намагаються там її знайти. Вони брали там один час в Північній Кореї, ми навіть їх знаходили, ці боєприпаси, але навіть по нашим даним, що вони не дуже гарної якості і там є в них проблеми. Тому їм дійсно вони б хотіли, звичайно, взяти в тих країнах, яким вони до цього самі їх поставляли, просто забрати. А це там Середня Азія там, і інші країни Африки.
У нас есть армия, но она не воюет. Почему?
Ми не спостерігаємо якогось там великого наступу, великих якихось по всій лінії фронту наступальних дій з боку ворога. Це дійсно так, це правда. Єдине, що найбільш гарячі локації – це, звісно, на Донеччині, це Вугледар, це Авдіївка, це Мар'їнка, ну і, звісно ж, це Бахмут. Але ці гарячі локації, вони завжди були. Там постійно найбільш висока інтенсивність бойових дій та боєзіткнення. Вона завжди була. Тобто у цьому також нічого нового. А з іншого боку, ми зараз спостерігаємо те, як на Луганщині по лінії Кремінна, Сватово, Троїцька відбувається нарощування сил та засобів ворога. Вони накопичують ресурси для чого? Для того, щоб вести наступальні дії по напрямку Кремінна-Лиман, а також в напрямку Куп'янську. Вони постійно намагаються здійснювати штурмові дії в напрямку Дворічного, і це нас наштовхує взагалі на думку, що в них фактично є план по виходу до лівого берега по річці Оскіл. Отже, це від Лиману до Куп'янську лінію. Чи є така в них можливість? Ну, ми бачимо, що вони не можуть перейти в якусь більш активну фазу.
А яка тому причина, як ви вважаєте?
Їм залиш... Безумовно, також і погодні умови. Справа в тому, що вони повинні розпочинати ось ці свої наступальні дії з локацій, де ліс, По-перше, їм треба зайти в ліс. Ну, якщо ми кажемо про Кремінну, це південно-південно східний напрямок. Їм необхідно пройти ліс, який контролюється Збройними силами України. Хто це повинен зробити? Ну, в першу чергу, підрозділи, які е, мають якийсь досвід ведення бойових дій в таких умовах. Таких підрозділів немає у російських окупантів, тому проходження через ліс вже для, для них воно гальмується досить серйозно. Другий фактор – це також погодні умови. Багато локацій, з яких вони повинні е, починати ось свій стартовий наступ, а це болота, це болотиста місцевість. Отже, зараз а, там неважливо не промерзання ґрунтів, ані просихання ґрунтів. І вони не можуть розпочати цей свій наступ. Вони можуть чекати до весни, але найцікавіше, що ну, весна вже почалася, я маю на увазі, що десь там квітень, травень, десь до цього періоду. Але з іншого боку, може розпочатися так і контрнаступ Збройних сил України. Тому там така ситуація досить для них патова. Вони не можуть ані наступати повноцінно, а знаходячись в обороні, вони постійно, вони постійно отримують від Збройних сил України прильоти від артилерії. Щодо співробітництва з Іраном, то я так розумію, після того, як Росія відправлятиме Су тридцять п'ять Ірану, бо вже відомо, що вони отримують ці винищувачі, це фактично, скажу так, вони таким чином купували лояльність Тегерану щодо постачання тієї чи іншої зброї. Бо Росії потрібні не тільки на сьогодні дрони «Камікадзе» Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість. Їм ще потрібні боєприпаси та снаряди, які є на складах та центрах збереження в Ірані. І саме на це вони намагаються зробити основний акцент отримання цих снарядів, бо у росіян дійсно на сьогодні снарядний голод. А скажу так, він постійно збільшується, у них зменшується можливість використання кількості пострілів на добу. І прибли... якщо ми зараз скажемо про снарядний голод, то приблизно десь на літо, це липень, серпень, в них взагалі може розпочатися снарядний інсульт. І таким чином вони не зможуть не те, щоб наступати взагалі, а навіть вести оборонні дії.
Тоже, увы, не шутка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.